Ранок, наші ріднулечки, добрий ранок, наші красотулечки. Значить, сьогодні свята неділя, погода прекрасна, день прекрасний. Але ми до двох часов, дівчатка, Дунайки нема, малосолки там кусочків п'ятнадцять-шістнадцять осталося практично. А, ні, мало... А, да, да, Лесь, да. два, чотири, шість, вісім, п'ятнадцять кусочків. Я, я ще й угадала, ну, чотирнадцять. Лящик є, дівчаточки мої, ви знаєте, що на вихідні ми товар вже не получаємо. Ми, на, ми так вже продалися, закрилися і ушли. Ми сьогодні закриваємося в дві годинки. Передачок сьогодні, дівчатка, не буде, тому що вам навіть нема що й передати. А? Ні, нема рибки взагалі. Е, передачки. А вже так, середа, четвер, получення в нас товарчика. Ви знаєте, що ми сьогодні уїжджаємо в Яремчу, ви уїжджаєте, мої рідненькі, з нами. Так що, будь ласка, в середу ми вже вийдемо на роботу, і в середу буде і корочка ваша всі любима, і все остальне буде. Так, ну, по ценам обзорчик давайте зробимо, звісно, ви знаєте, що кожен ранок ми робимо обзор цін вам, дівчатки мої. Круасанчики, е, самса тисячу гривень за кілограм. Кальмар з тунцом, форель з ескаларою тисячу. Рулетики, вялені, копчені, дівчатка, всіми любимий мій рулетик, це торнадо, він у нас тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Копчений він тисяча чотириста гривень за кілограм. Він такий. Добрий день.
Добрий день, а можна я вас спитати, а Тараса Михалка знаєте?
Кого?
Тараса Михалка.
Тараса? Я, я не чую, я не чую вас просто.
Тараса Михалка.
Ні, не знаю.
Не приходив до нас?
Ні, не приходив.
Дякую вам.
А хто це взагалі?
Це футболіст «Динамо».
Ні, не приходив. Трошки мені таке неловко було, ну, не...
Ми в футболі не розбираємось.
Я в футбол не граю, але треба, щоб футболістів знати, будемо знати. Слухайте, просто трошки неожиданно. Отаке несподівано, я трошки тако ще розтіряла трошки, да?
Так.
Тараса. Думаю, кого Тараса? Тарасика нашого знаю. Теляпуньку знаю. І воно, знаєте, нема, нема, хтось підійшов. Ну, а що, і ти узнавай, кого хочеш. Нормально, я трошки злякалася. Так, дівчатка, значить так, продовжуємо далі. Е, торнадо всі мій любимий, ви знаєте, його ціна тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Тортики всі є, вони всі є в холодильничку. Весь товар знаходиться у нас в холодильничку, але ми все впав. Ой, ой, ще стань на нього, Света. Він іде весь завакумований, мої рідненькі, це все вакуумоване. Ви знаєте, що ми за цим дуже слідимо, весь товар в холодильнику вакуумуємо. Але ми будемо получати вже у середу буде і такий тортик, бо це вже все. Це, знаєте, на слід у мене, це вже, знаєте, остатки, остатки самі сладкі, дівчатки мої. Це в нас вже все, що осталося. Сьогодні ми його допродамо, а в середу все получимо нове. Значить, мої рідненькі, оці тортики е, вялені, що з сиром, що з мідіями, він тисяча п'ятсот гривень за кілограм, він у нас в холодильничку. Всі дуже люблять цю котлетку, камбала з форелечкою, вона теж вкусна, тисячу гривень, дівчатка. Тут оці чорна каракатиця, е, ту, цей, е, мені нравиться, знаєте, що мені більше всього нравиться? Оце. Тунець і мерлін, це воно як м'ясо. Одним словом, такий, знаєте, міні-обзорчик вам зроблю. Все одно ж ви сьогодні прийдете на привозик і ви знаєте, що воно у нас все є. Але весь товар знаходиться в холодильничку. Замовлення, дівчатка, сьогодні не будемо. Там дівчинка якась написала щось. Ні, ну якщо по товару зараз є без того, ви що? Ми все одно до часу будемо. Але й до часу треба передати вам передачу. Леся, робимо розворот-поворот, тому що у нас У нас зараз буде дуже велика посилка, я вам покажу. Зараз дівчинка заказала з мальчиком камбалу, будемо її відправляти. Дівчатка, в цьому холодильничку у нас знаходиться ікорочка. Дивіться, оце ікорки, це все, що в неї осталось. Ми її продали. Вона дійсно, дівчатка, двісті п'ятдесят грам, дві тисячі. Ну я хочу сказати, що зараз ціна буде її там, по-моєму, на двісті гривень десь дороже. Вона, мабуть, буде дві тисячі двісті, тому що підняли. Вона ж і той раз підняла. Я просто щось так, знаєте, ну, дівчатка, тут не я її піднімаю. Ви самі розумієте, що ем, ну, ну, на дан... сьогодні вона дві тисячі вона стоїть, а може так і буде, побачимо. Значить, дивіться, чорна ікра вісімдесят доларів за сто грам. І хочу вам сказати, що вона дуже смачна, дуже малосольна. Ну, щоб ви знали, що чорна ікра по вітамінозу вона рівняється до щучої ікорочки. Щучка двісті п'ятдесят грам, тисячу гривень, чорна сто грам, вісімдесят доларів. Дівчатка, і та, і та смачна ікорочка. Ви знаєте, що ну, ми м, слідимо за тим, щоб ви вкусно поїли. Для нас це важливо. Всі мій любимий крабик, ви розумієте, що... Ой, піон посадив, сиди сюди. Думаю, що там посипалося, а думала, помереш. Сьогодні шочки, крабики, двісті, це у нас почин, Леся, дивіться, як Костя почин ставить. Почин на крабики. Отака баночка дві, така чотири і велика баночка, отака нуль сім, вона стоїть шість тисяч, дівчатка. Я вже вам говорила, ви знаєте, на кожний товар є свій покупець. Ну, це не той товар, який, допустим, першої необхідності, але люди його люблять, люди його їдять. Дівчатки мої, дуже смачний такий тунець, п'ятсот гривень банка. Ну, одним словом, такий міні-міні обзорчик ми сьогодні вам зробимо, тому що ви, ви знаєте, кожне утро ми його вам робимо, щоб ви просто дивилися наші ціни. Що, що? Що? Аліжуля, я злякалась, добре утро, ти показує мені. Тільки що до мене підходить дівчинка з мікрофоном і каже, ви Тараса знаєте? Ну, назвала, ну, правда, дівчатки, це не то, що хочу образити, ну, я футболістів не знаю. Мені треба вже і футбольну команду вчити, ви напишіть мені, я буду вчити. Дівчинка підійшла неожиданно, Аліжуня, проходь. Каже, а де Алінки дав? Добре утро, Аліночка, добре утро. Богиня наша, королева бринзи. А, дівчата, слухайте, вчора вже пишуть. Так, це Лесі, це мій, да? Я сьогодні взяла Лесь, це твоє, давай, цьо. Добрий ранок, Аліжуня, ти не скучай, не плач за нами, ми будемо все, запускати, вставай до мене, також я чуть-чуть. Чуть-чуть, чуть поплач. Да, дівчаточки мої, ми знаходимося на привозі, точка в нас одна, команда одна. Футбольну команду я ще не знаю, так мені несподівано. Дівчинка з мікрофончиком підходить, каже, а ви знаєте Тараса, якось по ну, назвала фамілію. Я ну, не запомнила. Я спочатку думаю, нашого Тараса, але що ж не знаю. Тарасик вдома сидить, спить ще чи ні? Спить ще. Я вже не лякалася теж. Думаю, Тарасика шукають вже. Думаю, боже, мені ще не хватає, ще малий, щоб ви шукали. Подождіть года чотири-п'ять, йдуть шукати, приходьте до мене. Я й не сумніваюся, що такий кадр буде. Да, ну, дівчатки, тут не треба образ, я правда футбольну команду не знаю. Я себе через раз, раз забуваю, як звати богиню прекрасну. Так що, мої хорошенькі, зайчик, ти готовий сьогодні? Чух, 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 чух. Зайчик каже, най я не поїду. І починає продумувати сто отговорок. Каже, мені, мені треба в хаті робити ремонт. Мені треба то, кажу, зайчик.
Один день, от ми приїдемо, Аліжуня, ми дамо Костю, тобі треба буде один день, ми тобі дамо неділю, да? От неділя, понеділок, будеш вихідний, той понеділок, согласний? Ну, в понеділок ми і так не працюємо, а в ту неділю сили, Костянчик. Попити живої водички, піти до камня, ну, це дорогого стоїть, повір мені, це, ну, Роми дійсно.
Здравствуйте.
Потім ми з тобою, зайчик, добре утро, добре.
Здравствуйте, Світочка. По акції сьогодні.
Сьогодні, ну ви знаєте, що у нас все время акція.
Світочка, а що, риби нема?
Да. Ні, оце, а нема, дивіться, рибки осталося ось. О. Ну я ж кажу, кусочків п'ятнадцять, там упереді скумбрійка, який вам?
Ну, кусочок, любий.
Отакий хорошенький.
Да, да.
Е, так, дивіться, він на, дві, на чотириста сорок, давайте чотириста гривень. Ви ж у мене хочете по акції, де вам акція сьогодні?
Да, да, я постоянно привозу.
Та ну я знаю, да.
Воду літить,
Да, да, да. Давайте чотириста гривень, вже я хочу сказати вам без здачі, буде взагалі шикардос.
Хорошо, хорошо.
Так що і потім Костік, дві, без здачі. А потім, Костік, ми сядемо з тобою на колесо, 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 обоз, пожалуйста, колесо обозріння.
Спасибо.
Чуєш, я ще коли воно піднімається, я ще байдуже. Но коли Аліжуля воно наверху і воно хитається, ноги терпнуть, руки терпнуть, очі закрила, думаю, мама, чого ти сюди полізла? І потім, якщо що, думаю, боже,
Ми то
Костя высокий, если что, придержит.
ти помниш, ти, пом... ти помниш, як я мліла, а Костя сміється з мене, і ще хитається, сміється, вона крутиться, я чуть не... Ти помниш? Ти здівався з мене? Костік, може, мене хотів швиранути від, ага? А ну кай правда, кай правда, там за дванадцять етажів. А? Ой, мама, не дай Господи, не дай Бог, я не полізу. Ні, полізу. Ви знаєте, це адреналін, правда. Е, ти, ну, оцей страх, ну, напевно, фу, передивляється все життя перед очима. І все время хочу сказати, життя прекрасне. Не судіть нікого, не обсуждайте. От мені пишуть, от кожен день, а що ти туди не пішла, а що ти то не пішла. Дівчатка, дивіться, я вам уже мільйон раз сказала. Я ходжу скрізь, показую все, що я хочу. У мене немає обов'язаності ні до кого, дівчатка. Я вільна людина. Я сьогодні пішла, показала Привоз, сьогодні пішла, то я, от я вийшла, включила камеру, я йду. Я нічому нікому не обязана, понімаєте, робити. Я думаю, що я для вас, ну, от іменно я для вас роблю абсолютно все. Я вам показую все. Я вам показую обзор цін, я вам показую, дівчатки, дуже, дуже це складненько, знаєте, купити хорошу річ, таку плотненьку на дівчинку. Для мене, дівчатки, важливо, знаєте що? Щоб ви у мене присутні були. Добрий день.
Привет, Свет.
Що дати?
Дай мне баночку маслинку.
Маслинок. Да, даю. Да. І ще що? Ну, чекай. Ось, е, для мене дуже, дівчатка, важливо показати вам на пишних красу. Я ж вам казала, що я дуже-дуже-дуже мрію, і це колись буде. Я дуже хочу зробити для вас таке, воно буде приємно, полезно і класно. Це буде все потім. Але хочу вам сказати, ніхто нікому нічим не обязаний в цьому житті. Не я, не ви, не ти. І, допустим, ой, ти вже туди не ходиш, ти ходиш туди, ой, ти вже то не робиш, ти робиш то, ой, ти вже то не їсиш, ти їсиш то. Ще раз кажу, дівчатка мої, Я вважаю, що я для вас, ну, для, ну, для всіх роблю приємно.
четыреста тридцать.
От, допустим, я завжди показую. От і там ідеш в м'ясний корпус, а що ти именно цих показуєш, а що ти именно то, дівчаточки мої, дивіться, на привозі немає не свіжого, у нас все свіже, у нас все хороше. Але я люблю брати там, я люблю купити там, понімаєте? Не треба це говорити, тому що буває таке, воно, а що ти я именно то, а именно, а піди то, а піди сьо. Дівчатка мої, я вважаю, що я для вас роблю, ну, дійсно багато такого, і я роблю це від душі. Я не примусово, ну, це роблю, мені за це не платять, правда, ну, щоб ви не казали, бо ти тих знімаєш, бо тобі вони платять. Мені ніхто нічого на базарі не платить, і я це можу гордо підняти головою і сказати, якщо ви це думаєте. Ну, їх, бо вони ті платять. Ну, чесно, ви не говоріть такі вещи. Я вам просто розкажу правду, як мені дівчинка після м'яса принесла кусочок челагача. Я її з цим челагачом гнала туди і сказала, я поки ще можу собі його купити, а якщо я вас показала, ну, Аліжу, я з тебе. Хай тільки він мені щось принесе, дівчатки, чи чесно, я показую вам для того, щоб ви все бачили. Для мене приємно, я й сама люблю. Я люблю піти, показати, подивитися, та й вам приємно, щоб ви вкусно поїли. Так що, мої красунечки, саме головне, ви знаєте, щоб закінчилася війна, щоб люди трошки стали добрішими, люди обозльоні сильно, правда. Ну, один одного хочуть з'їсти, один одного не знає, чим крутить. Постійно пишуть, ой, та Базаренко, вона, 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 вона має, вона то, дівчатка мені. Перед тим, щоб ця Базаренко щось мала, вона вкалувала і вкалує зараз. Я люблю свою роботу, і робота любить мене, понімаєте? І ми робимо, заробляємо. Мені ж додому ніхто нічого не приносить, правильно? Ви ж не сидите вдома на дивані і у вас капає гроші. Ні, мої рідненькі. Навіть бути директором, сидіти в кабінеті, руководити командою, це дуже великий труд. Так що, мої хорошенькі, я вас обіймаю, цілюваю. Така, да, я в тебе беру. Мої ріднесенькі, я ні в кого нічого не беру. Це я вам говорю на весь мир, і мені не стидно сказати, я знаходжусь на привозі. Хай хтось мені прийде і скаже, що мені платить гроші. Ви про це навіть ніколи не думаєте, дівчатка. Ну, я це роблю, тому що мені це подобається. Дивіться, по большому счету, у мене мій контент, моя робота, але я його розбавляю всім. Утром встала, ну, двісті двадцять, триста п'ятдесят, нормально. Показую вам речі, показую вам обувь. Дівчатка, не говоріть такі вещи. І саме головне, що я показую те, що мені подобається. Мені подобається, звісно, все, але я не можу розірватися. Запомніть раз і навсегда. От ми йдемо з вами в м'ясний корпус. Да, у мене є там пару примерно чоловік. Но везде, кожне утро в м'ясному корпусі привозиться домашнє. Так само молочко. І в Олега свіже, і там, не тільки примерно. Да, ви можете прийти по всьому ряду і попробувати купити те, що ви хочете. Так само колбаска домашня, дівчатки мої. У нас все свіже. Запомніть раз і навсегда просто. Е, Так що, мої ріднулечки, я хочу вам сказати, що е, то, що я ходжу по привозі, Світулечка гроші не бере, навіть не говоріть про це. Я говорю це на всю Україну. Хочу випити за те, щоб люди стали добрішими, щоб не, знаєте, як приходять, Ой, вас так не люблять. А чому мене люблять? Я ж не доларова купюра. Знаєте, не люблять успішних людей. Понімаєте? Коли ми Костік починали, з нами, помниш, навіть не здоровався ніхто. Правда, з нами навіть не здоровались. А не люблять людей, коли вони успішні. Але щоб добитися успіху, дівчатка, хлопчик, треба самому цього добитися, понімаєте? Не сидіти, обсуждати. Та й Бог з ним, хай обсуждають. Мільйон людей, мільйон мнень. Я хочу тільки випити цю каву за те, щоб мої рідні, щоб ви всі були добріші, не були такі злі, все буде добре, повірте, все буде добре. І якщо у вас якась є мета, ви йдіть до неї, ви досягнете. Так що ми вас обіймаємо, цілюваємо і найпрекраснішого настрою бажаємо. Для нас приємно і неожиданно, дівчатка.
Да, і не чекали.
І не чекали. А ти чекай, я прийду, я вам кажу. Стоїмо дві принцеси з букетами. Бач, Леся, натанцювала, наспівала, получили. Боже, ми вам дякуємо за ваше внимание, ми вам дякуємо за вашу увагу.
Такий ракурс.
Ми вас обіймаємо, цілюємо. А дивіться, тут ось ось що робиться, а? Подивіться, дівчатка, хіба плохим таким людям, як ми, дарять такі квіти? Ей, мої ви рідненькі. А ми вам для настрою теж їх даримо, тому що вони обалденно класні. Що робимо? Тако давай, кидай, давай. Ух, а тепер оці лові, диви, Костік, отако. Боже, диви, а ти тримала білі, білі, білі троянди. Костік, ти мене так увеличив тільки що. Вчора Костік мене знімав, повертаюся, от така спина, да, зайчик? Гарненька була вчора. Лесь, ти бачиш, що кадр, да? Спину мою гігантську.
Лапочка молодець.
Зайчик, мене боком треба знімати, бо вона мене увеличує. Да, як я подивилася, я кажу, Костік, що переснімаємо. Переснімали ще два ролика, але вони були улогші. Кажу, зайчик, оставляємо перший кадр. Так що ми вам даруємо за оці цвіточки, дякуємо, правда. Це було дуже несподівано, неочікувано, несподівано.
Неочікувано.
Ми вас обожнюємо. Плохим людям квіти не дарять, запомніть. Красуня, ні, ну я вам должна все просто показати, тому що це вообще... Я хочу вам сьогодні все показати. І подяки свої хочу показати від наших захисників, дівчатка мої. Подивіться, скільки в мене є подяк. Світлана Базаренко, Світлана Базаренко, дівчатка мої. З гордістю вам це все покажу, тому що... І дивіться, оці цвіточки, дівчатка, подивіться, який у нас цвіточний рай, рози, орхідеї. Боже, в нас прямо, знаєте, вообще цвіточна лавочка. Подивіться, мої красунечки, який у нас уголочок красивий. Сашунька. Так що я вам дякую, мої ріднесенькі, за ваші подяки, за те, що ви нас захищаєте, мої рідні. І з гордістю це вам все показую, мої хороші, з гордістю, тому що Світулечка все робить тільки, знаєте, з душою, з любов'ю. І з любов'ю приймаю від вас отакі цвіточки. Ще раз хочу сказати, плохим людям цвіточки не дарять.